Вітаю! Вівторок, 9 січня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Парламентський вердикт. У Раді зареєстровано 5 версій законопроекту про мобілізацію. Корупційний схематоз. Внутрішній аудит Міноборони виявив порушень на 10 мільярдів гривень. У страху великі очі. На Закарпатті затримали ще одного екстремала, який намагався переплисти Тису. У Раді зареєстровано 5 версій законопроекту про мобілізацію, повідомив депутат Железняк. Серед них один урядовий, інші альтернативні. Термін подання спливає сьогодні. В антикорупційному комітеті уточнили, що саме потрібно змінити в документі, поданому Кабміном. Зокрема, серед пропозицій відмовитись від покладання на органи місцевого самоврядування обов'язку забезпечити прибуття військовозобов'язаних у військкомат, чітко визначити, в які терміни та за яких умов ТЦК може ініціювати внесення військовозобов'язаних до реєстру боржників, а також прибрати право районних комісій на свій розсуд надавати громадянам відстрочки від направлення на базову військову службу. Доопрацювати документ рекомендував депутатам і комітет із соцполітики. Внутрішній аудит Міноборони за останні 4 місяці виявив порушень на понад 10 мільярдів гривень, заявив міністр оборони Умєров. Він анонсував більше новин про затримання та кримінальні справи щодо корупційних схем. Як зазначив Умєров, врешті повноцінно зміг запрацювати аудит міністерства та оновлена генеральна інспекція. Вони вже виявили безліч порушень. Понад 2 доби тривали пошуково-рятувальні роботи на місцях зруйнованих внаслідок обстрілу приватних житлових будинків в місті Покровськ та Рівне Мирноградської громади. За словами міністра внутрішніх справ Клименка, наразі вдалося встановити 5 жертв. Міністр розповів, що загиблих шукали за допомогою собак. Наразі слідчі оглядають знайдені фрагменти тіл, криміналісти вилучають біологічні зразки та проводять ідентифікацію. Росіяни вдарили по району ракетами С-300. Приблизний підрахунок збитків навколишньому середовищу України від атак РФ перевищив 56 мільярдів євро. Задокументованих судових справ на сьогодні понад 3300. За словами голови ОП Єрмака, Україна рішуче налаштована бути однією з перших країн у світі, яка притягне агресора до відповідальності. Міністр захисту довкілля та природних ресурсів Стрілець розповів, забруднення повітря, спровоковане російськими обстрілами 29 грудня та 2 січня, коштувало Україні 400 тисяч доларів. У повітря потрапило понад 5 тисяч тонн СО2. Разом із тим, генпрокурор Костін зазначив, що станом на сьогодні розслідується 280 кримінальних справ за фактом екоциду та екологічних воєнних злочинів РФ. На Закарпатті затримали ще одного екстремала, який намагався переплисти Тису. За словами ухилянта, таким чином він намагався перетнути кордон вже не вперше. Щоправда, проплисти більше одного метра не зміг, злякавшись за своє життя, чоловік повернув у бік берега, де на нього вже чекали прикордонники.
І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!